Уже цими вихідними ще одна родина з Ічнянщини святкуватиме вхідчини. Новий модульний будиночок замість знищеного російськими окупантами допомогли придбати міжнародні благодійники. Його вже виготовили за спецзамовленням та доставили до села Дорогинка, яке сильно постраждало від російської навали. Власник спаленого росіянами будинку Микола Бідний разом із дружиною сьогодні не можуть натішитися гарній новині, бо за останній рік такого довелось натерпітися, що й згадувати тяжко. Їх оселя від ворожих обстрілів спалахнула, мов сірник. Будинок був добротний, із гарним ремонтом, меблями та технікою. Але за мить родина втратила все.
Оце вхід же ж був у хату. Оце одна хата була, я ж цей. Там кровать стояла, тут піч стояла із грубою. Стояв умивальник, стиральна машина стояла. Там я ж плита стояла газова. Газ був вже підключений, стояв один остався.
Саме завдяки небайдужості і підтримці міської влади Ічні вдалося знайти благодійників, які допомогли з придбанням житла для постраждалої родини з Дорогинки. До речі, у новенькому житлі будуть усі зручності – від меблів, техніки та навіть посуду.
Дуже вдячна, дуже вдячна, дуже благодарим їм за те, що вони нам помогли і оце поставили нам домик. Дуже вдячна. Спасибо дуже велике, велике всім, хто нам поміг.